Привіт! Мене звати Святослав, мені десять років. Я з Києва, але моє рідне місто Харків. Через війну у двадцять другому році мені довелося переїхати, але після війни я мрію туди повернутися, бо я люблю і пишаюся своїм містом. Зараз я займаюся у ліцеї з поглибленим вивченням математики та іноземних мов. Я рада, що швидко знайшов друзів, бо я люблю спілкуватися і жартувати. У вільний час мені подобається грати на гітарі та у відеоігри. Раніше я займався шість років футболом, рік боксом, а зараз я займаюся плаванням. Я хочу стати адвокатом, тому що я хочу захищати людей та свої права. А ще я чув, що вони непогано заробляють. Приємний бонус. Я люблю тварин. Одного разу ми з мамою знайшли в лісі кішку, і я вмовив маму забрати її. Я назвав її Хейлі. Також в мене є дві собаки. Правда, американські булі і Міні чихуахуа, яка вважає себе головною в домі. Ми з сім'єю любимо подорожувати. Ми були в Іспанії, Угорщині, Швейцарії, Австрії, Німеччині. Більш за всього мені сподобалося поки що в Іспанії, бо там гарна погода, привітні люди та постійна атмосфера свята. Я займаюся створенням контенту для TikTok. Люблю не лише знімати, а ще й спостерігати за процесом зйомки. Тому співпраця з вами буде чудовою можливістю отримати для мене новий досвід. Дякую за увагу, до зустрічі на зйомках.